Найцікавіше місце починається тут, в центрі Познання, старого міста, на площі Колегіальній. Це 12-метровий обеліск, виготовлений із полірованої сталі, зегар історії. Зегар, годинник історії. Під склом у підніжжі заховані фундаменти колишнього костьолу, саме серце колегіального дзвону. Спробуємо розібратися, що ж тут за руйнування були знайдені, що це за археологічні розкопки, про які я вже згадувала в одному зі своїх відео. Сьогодні про ці неймовірні археологічні розкопки більш детально. Ось такий він, годинник історії, дзегар історії. А ми говоримо про те, що ж заховано у його підніжжі під склом. Ось тут і он там друга частина. На цьому місці були розкопки. Ну і не знаю, наскільки добре їх видно і можна побачити, то якщо ви придивитеся, бо воно трошечки в склі і небо відображається, і рештки величезного костьолу, а також приблизно тут було знайдено 3000 пам'яток, це були переважно монети. Саме під час розкопок відкрили археологи. Розкопки тривали майже рік. І тут перед археологами постали рештки колегіального костьолу, який функціонував до кінця 18 століття, коли його остаточно знищили. Он ми бачимо фундамент. Для містян він був важливим сакральним об'єктом. У цій святині укладали шлюби, відбувалися хрестини та інші ритуальні заходи. Це був абсолютно винятковий храм, своєрідний фарний храм, що означає фарний, тобто парафіальний, тобто це був один із перших парафіальних храмів. Він був неймовірний за розміром. Дослідники припускають, що він завдовжки був 70 метрів, завширшки приблизно 28 метрів, а висотою навіть від 80 до 115 метрів. Тобто це було щось гігантське. А якщо примірятися до споруд сучасної Познані, то він би був третьою за висотою будівлею, який би височів над містом. Ось така цікава історія прямо в центрі Познанї у нас під ногами. Керівник цього археологічного проекту був Артур Дембський, а археолог Анджей Сікорський. Проект називався «Колегіальний». І археологічні роботи тривали майже рік. Вважали, що його, ну, розібрали майже повністю. Але потім побачили, що тут знаходяться, ну, наприклад, знайшли добре збережені фрагменти мурів. Он бачимо фрагменти мурів, наприклад. І загублені люльки, шпильки, обручі, хрестики, торгові печатки та елементи озброєння. Масштабні відкриття справді вражають. Це найбільша археологічна знахідка взагалі у Польщі. Також тут виявили приблизно 300 могил. Дослідники нарахували 20 рівнів трун, які залягають на понад 4 метри, уявіть собі. І найцікавішою могилою визнали ту, в якій поховано людину зі слідами посмертної трепанації черепа. Можна зробити припущення, що на тілі померлого проводили наукові дослідження. А це ось друга частина того, що в нас під ногами заховані мури. Мабуть, вежі. Це було одне із найцікавіших відкриттів, де виготовляли дзвони. Тут знайшли сліди від пожежі, вогню, а також добре збережені фрагменти розбитих дзвонів, які ви вже бачили. Можливо, вежа обвалилася і в результаті дзвони розбилися. Цей костьол неодноразово зазнавав руйнувань. Згадують кілька пожеж і навіть потрапляння блискавки, адже він був дуже високий, як ви зрозуміли. Буря навіть була, ну, він був свого роду ось такий невдалий, який постійно руйнувався. І врешті десь в кінці 18 століття було прийнято рішення його розібрати повністю. Але, як бачимо, ну, оці розкопки принесли своє. І сьогодні ми можемо милуватися своєрідним підземним музеєм археологічним. На цю споруду можуть ставати не більше 30 людей. І, якщо чесно, то тут, ну, жутковато ходить, тому що під ногами фактично поховане уламок міста. Але знахідка справді вражає. Десь тут повинен, кажуть, бути вхід у підземний музей. Спробую його відшукати. А відвідувачам обов'язково раджу приїхати, відвідати Колегіальну площу. І тут є що подивитися, багато чого цікавого.